Е, товариство, оце і є універсальне Б М В Д, яке можна використовувати від самого найменшого поросятки до уже поросятки, вага яких там сто п'ятдесят, сто шістдесят, е, сто сімдесят кілограмів. Тому воно і називається універсальне. Єдине, що потрібно розуміти, що на старті ми е, використовуємо двадцять п'ять відсотків цього Б М В Д, при виготовленні гровера п'ятнадцять відсотків Б М В Д, при виготовленні фінішу десять відсотків Б М В Д. Стосовно ціни, коштує він дев'ятсот п'ятдесят гривень. Завод-виробник — це місто Бахмач. Я в місто Бахмач не їду. Ближче до цього місця, де проживаю я, є заправка, на яких реалізовується оця от продукція. Їду туди, беру ту кількість, яка мені потрібна. До речі, друзі, дуже цікаве і актуальне питання безпосередньо для мене. Чому воно цікаве? З багатьма хлопцями спілкуюся якраз от із нашої сфери, сфери свинарства. І, друзі, надзвичайно величезна і колосальна різниця у цінах на Б М В Д. Тому, будь ласка, напишіть у коментарях те Б М В Д, яким користуєтесь ви, і ціна. Саме важлива ціна оцього от Б М В Д. Тому що чому цікаво? Тому що, ну, в нашому регіоні, це Конотопський район, Сумська область, дуже мало представників і якраз от комбікормових заводів, які завозять свою продукцію. Є Пуріна, є Хенрікс, є Калинка. Ну от, слава Богу, ще один завод, безпосередньо завод побудувався в місті Бахмач, це сімдесят кілометрів від мене, тому що все це, це просто, ну я говорю про Хенрікс і про Пуріну, це дилерські центри. А тут повноцінний завод. Так от, що мені цікаво і чому дуже цікаво якраз ціна, тому що, дивіться, у нас Хенрікс коштує старт тисяча чотириста п'ятдесят, у Сумах уже той же самий старт коштує тисячу двісті п'ятдесят. Ну от як просто це пояснити? Е, ну, можливо, ніякого контролю у цінах нема, хто як хоче, той так і продає. Мені просто дуже-дуже буде цікаво порівняти. От, наприклад, якщо ви будете писати ту чи іншу добавку, вона співпадатиме, чи і у ваших регіонах дуже сильно різниця ціна на добавки. Це дуже-дуже цікаве питання, так що прошу підтримати.